Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете отримувати інсулін за електронним рецептом через програму «Доступні ліки». Хочу нагадати, що в нас діє така програма «Доступні ліки», відповідно до якої ви можете отримати необхідні препарати або безоплатно, або з мінімальною доплатою. 2 роки пацієнти, які мають інсулінозалежний діабет, можуть отримувати інсулін за електронним рецептом. Я зараз розповім, як це зробити. Відповідні роз'яснення надає Національна служба здоров'я України. Для початку вам потрібно звернутися до ендокринолога, адже лише ендокринолог встановлює діагноз та призначає відповідні препарати, зокрема і створює електронний рецепт на інсулін. Коли план лікування вже готовий, то по електронному рецепту на інсулін ви можете звернутися до сімейного лікаря, терапевта або педіатра. Електронний рецепт у вигляді смс-повідомлення прийде на ваш телефонний номер. При необхідності, якщо вам потрібно, де лікар може вам це все роздрукувати. Далі вам необхідно знайти аптеку, яка відповідно відпускає інсулін за електронним рецептом. Я вам розповідала, що впізнати таку аптеку ви можете з наліпкою «Доступні ліки плюс інсуліни», або можете зайти на сайт Національної служби здоров'я України, подивитися, або зателефонувати за номером 1677, уточнити, де це ви можете забрати, де можете придбати, і приходите до аптеки, показуєте свій електронний рецепт і отримуєте інсулін. Поділіться, будь ласка, в коментарях, хто користується взагалі програмою «Доступні ліки», наскільки вона ефективно працює в нашому повсякденному житті. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте, за ваші коментарі. Це для мене зворотній наш з вами зв'язок. Підписуйтесь надалі, я буду ділитися з вами максимально важливою корисною інформацією.